Вітаю! В даному відео ми розглянемо, як працювати з угодами з нашими клієнтами. А саме загальні налаштування, як зареєструвати угоди, як вести угоди, закриття угоди та подивимось, які звіти ми можемо використовувати для аналізу угод. Для використання угод з клієнтами необхідно перейти у розділ НДІ і адміністрування, настройка НДІ і розділів, CRM і маркетинг, настройки CRM та увімкнути опцію «Угоди з клієнтами». Цього буде достатньо для фіксації звернення клієнта, можливого потенціалу в грошовому еквіваленті, ймовірності виграшу угоди та факту виграшу або програшу із зазначенням причини. Також для можливості зафіксувати первинну потребу клієнта увімкнемо опцію «Фіксувати первинний попит». Для можливості розділяти угоди за видами та управляти етапами угоди увімкнемо опцію «Управління угодами». Цих опцій нам достатньо для початку роботи з угодами з клієнтами. Якщо є необхідність фіксувати додаткову нормативну довідкову інформацію, таку як види зв'язків клієнтів, постачальників, ролі контактних осіб, ролі учасників угод та проєктів, ви це зможете увімкнути після того, як спробуєте з початковими налаштуваннями. Тобто ви спочатку обробите перші угоди і подивитесь, чи потрібно вам це. І перше, що необхідно, це налаштувати види угод. Від цього буде залежати функціональність. Для цього переходимо в розділ CRM Маркетинг, Настройки та довідники, Види угод з клієнтами. Натискаємо «Створити». Кількість видів угод ви можете налаштовувати стільки, скільки необхідно вашому підприємству. Наприклад, ми можемо створити два види угод. Перший вид угоди – це для відділу гуртових продажів, а другий вид угоди – для відділу роздрібних продажів. Це як приклад створення виду угод. Наступне, після того, як ми ввели найменування, необхідно визначити тип угоди. Інші непроцесні угоди. Це означає, що ми будемо фіксувати угоду, але ніякі процеси за даною угодою ми фіксувати не будемо.
Угоди з ручним переходом по етапах. В даному випадку перехід по етапам угоди буде виконуватись вручну. При цьому етапи, котрі будуть використовуватись, ми додаємо самостійно. Наприклад, нова угода, первинний контакт, кваліфікація клієнта, погодження умов. Так, тут ми визначаємо ті етапи, котрі нам необхідні, котрі нам зручні для нашого бізнес-процесу, конкретно на нашому підприємстві. І угоди типовий продаж. Це типові етапи продажу, котрі в даному випадку ми змінити не можемо, і ці етапи є процесними. Тобто в основі методики обліку угод лежить підхід до організації продажів під назвою воронка продаж. Так? І процес переведення споживача від потенційного до реального покупця в нас, як ми бачимо, може ділитися на етапи. Причому кожен етап може стати для угоди останнім. В даному випадку в нашому відео ми розглянемо типовий продаж, тобто це процесні угоди. Додатково, що ми можемо зазначити? Використання дозволено. Це означає, що даний вид угоди ми можемо обирати в документі. Наступний відокремлений облік товарів по угоді. Це означає, що всі замовлення клієнта, котрі створені на підставі даної угоди з клієнтом, будуть забезпечуватись відокремлено. Тобто саме під цього клієнта, під це замовлення. І наступне, що ми можемо вказати, це фіксувати первинний попит. Тут нам треба зазначити і визначитись, чи потрібно нам фіксувати первинну потребу клієнта. Наприклад, якщо це відділ гуртових продажів, то, скоріш за все, нам необхідно зафіксувати первинний попит, первинну потребу для того, щоб надалі надати клієнту комерційну пропозицію з підібраними товарами. Якщо ж це, можливо, для угоди для роздрібного відділу, то, в принципі, фіксувати первинний попит нам немає необхідності, скоріш за все. Поставимо фіксувати первинний попит.
Записати, закрити. І наступне, що ми налаштуємо, це причини програшу угод. Тобто, якщо ми програємо угоду, нам потрібно вказати, яка ж причина. Є наперед визначена причина програш конкуренту, але ці причини ми можемо створювати також самостійно. Наприклад, велика ціна. Для нас буде означати, що нам необхідно переглянути цінову політику. Угода може бути зареєстрована на підставі взаємодії з клієнтами, на підставі картки клієнта та зі списку угод. Ми розглянемо третій варіант. Розділ CRM Маркетинг, CRM Угоди з клієнтами. Натискаємо Створити. Перше, що ми заповнюємо, це найменування. Це нам допоможе надалі ідентифікувати цю угоду. Наступне, що нам треба визначити, це вид угоди. За видом угоди ми будемо розуміти, потрібно нам взагалі вказувати первинний попит, чи не потрібно. Це в нас угода буде з ручним управлінням, або це буде угода у нас взагалі непроцесна. Вкажемо нашу вид угоди, котру ми створювали, гуртові продажі. Далі розглянемо вкладку «Учасники». На вкладці «Учасники» ми можемо зазначити наших конкурентів, якщо вони нам відомі. І надалі, у разі програшу угоди, ми зможемо вказати, хто з конкурентів виграв дану угоду. Це особливо доречно, якщо це у нас угоди тендерного характеру. Первинний попит. На вкладці «Первинний попит» ми фіксуємо первинну потребу нашого клієнта. Наприклад, столи кольорові, і треба вказати суму. Якщо ми цієї суми не знаємо, ми просто можемо поставити 1 гривню. Якщо ми суму знаємо, клієнт нам озвучив, то ми можемо вказати суму, на котру розраховує клієнт. Додамо ще кількість. Як бачимо, це звичайний опис. Тобто на даному етапі ми ще не знаємо, яку номенклатуру ми будемо продавати нашому клієнту.
Далі ми можемо вказати потенціал, тобто це в нас може бути сума первинного попиту, або якщо у нас первинний попит не ведеться, то ми просто можемо вказати приблизно загальну суму, котру ми можемо виграти за даною угодою. Якщо у нас є первинний попит, ми можемо натиснути кнопочку «Розрахувати потенціал» та встановити за даним первинного попиту. Як тільки ми записали нашу угоду, система автоматично почала запускати процеси. Тобто угода у нас з вами зареєстрована. Ще хочу зазначити такий момент, як реквізит ймовірність. Тут ми можемо вказати приблизну ймовірність виграшу нашої угоди. По-перше, дані, які ми вказуємо, це дані методом експертної оцінки, тобто дані, які вказує сам менеджер, спілкуючись з даним клієнтом. Та наступне, що ми можемо зробити, це розрахувати ймовірність. Це дасть змогу якби розрахувати ймовірність за даними системи, за аналітикою, котра зберігається в системі. Це оцінка менеджера, котру ми з вами ввели. Це по етапам, тобто ймовірність виграшу на даному етапі, та за видами угод. Встановити. І система вичислює середню оцінку, середню ймовірність виграшу. Ще, що доцільно зазначити, що відповідальний в угоді – це той менеджер, котрий буде вести цю угоду. Якщо ви просто вводите угоду, дані угоди з, наприклад, системи B2B або, наприклад, з поштової скриньки, то ви повинні тут вказати відповідальним того менеджера, котрий надалі буде працювати. Так, ведення угоди. Процес у нас запущений, тому нам вже не потрібно, в принципі, заходити в цю картку угоди, так як у нас угода процесна, можемо закрити. І на початковій сторінці ми бачимо панель «Мої задачі». І ось наші задачі по угодам. Відобразити первинний контакт. Відкриваємо. Ми бачимо короткий опис, котрий нам система дала.
І спробуємо натиснути «Виконано». Як бачимо, система нам повідомляє, що ми не можемо виконати, так як нема зареєстрованої взаємодії. Тобто на даному етапі система каже «Зареєструй взаємодію». Для цього ми натиснемо синє посилання «Взаємодії». Створити телефонний дзвінок, наприклад. І таким чином ми плануємо взаємодію. Як тільки ми зареєстрували взаємодію, система дає нам можливість виконати нашу задачу. Як тільки ми виконали, система одразу надсилає нову задачу кваліфікувати клієнта за угодою. Аналогічно, якщо ми натиснемо «Виконано», система нам скаже, що не можна виконати. Тому у всіх задачах, в принципі, є таке посилання синеньке, за котрим необхідно виконати якусь дію. Зазначити клієнта, створити, наприклад, вже замовлення клієнта і так далі. Натискаємо «Зазначити клієнта та оферту». Якщо це клієнт у нас новий, то ми його, звичайно, створюємо та обираємо вручну оферту. Якщо це клієнт у нас постійний вже, можемо вибрати зі списку, і система, в принципі, нам підтягне основну оферту нашого клієнта. Записати, закрити. І тепер можемо виконати нашу задачу. Наступну задачу ми виконувати вже не будемо, все йде по аналогії. Прийшла задача, ми її виконали. По необхідності створили об'єкт системи, документ або взаємодія. І таким чином ми доходимо до якогось етапу завершення нашої угоди. Наразі ми просто розглянемо, що ще ми можемо робити з нашими угодами. Ну, по-перше, хочу зазначити, що будь-яку угоду Ми можемо з автоматичною процесною зробити угоду з ручним управлінням. Це робиться натисканням цього значка. Перейти до ручного управління процесом. Так. І тоді вже управління даною угодою ми виконуємо безпосередньо з картки угоди, натискаючи на стрілочки. Наприклад, наступний етап у нас презентація, погодження умов і так далі. Якщо ми вже знаємо, що на даному етапі ми угоду виграли або програли, ми можемо відобразити це у стані. Так, закриття нашої угоди. Закриття угоди заключається в наступному. Це відображення стану угоди. Ми виграли цю угоду або програли. Якщо ми програли на даному етапі, то нам потрібно вказати причину програшу. Або ж, якщо ми виграли, ми вказуємо, що наша угода є виграною. Наступне, що необхідно зробити, це вкладка «Первинний попит». Ми угоду можемо виграти, але, наприклад, не в повному обсязі. Ми частково задовільнили потребу клієнта. Тоді це ми можемо відобразити навпроти потрібної позиції і вказати, на який відсоток ми задовільнили. Наприклад, на 40%. І тоді нам необхідно вказати причину. Чому? Колір товару не підійшов повністю. А стільці, наприклад, ми на 100% задовільнили. І ці дані у нас будуть зафіксовані в системі, і буде можливість аналізувати, чому ж ми програли, чому ми не задовільнили повністю. Можемо перерахувати потенціал, якщо потрібно, якщо щось змінилося. Бо на етапах угоди може бути таке, що клієнт сказав, а я хочу ще щось додати. Вже хочу не 30 столів, а, наприклад, 40 столів. І натискаємо «Записати закрити».
Для аналізу наших угод ми будемо використовувати звіти. Розділ CRM Маркетинг, звіти по CRM маркетингу. І давайте подивимось. Перший звіт – це причини програшу угод. Тут ми можемо проаналізувати, які причини програшу, яка потенційна сума продажу у нас програна. Також ми можемо за відповідальним та за партнерами подивитися. Наступний звіт – первинний попит. Тут ми можемо проаналізувати задоволення первинного попиту. От, наприклад, причини незадоволення попиту, колір товару, відсоток задоволення 40% і яка сума в нас незадоволеного попиту. Ну, а також можемо проаналізувати за менеджерами. Наступний звіт – ефективність угод. Тут можемо проаналізувати, наскільки наші угоди були ефективними. Це і число угод в роботі, це число угод виграних, потенційна сума продажу і так далі. І основний звіт, для чого все це робиться, це воронка продажів. Тут вже більш детально можемо проаналізувати, на яких етапах в нас є проблеми, проаналізувати число угод з етапами в роботі програних, проаналізувати потенційну суму продажів. Ну і також, якщо необхідно, цей звіт можна трошки переналаштувати. Також, в принципі, ми можемо налаштувати і відбір, і аналізувати за видами угод.